І так, маємо шосте червня. На сьогодні запланована сесія Менської міської ради. Без двадцяти дев'ята година, народ уже зібрався. Шановні, хто може пояснити, що до чого, що турбує, навіщо зібралися?
Работу отбирают.
Хтось роботу забирають? Яку роботу?
Нашу.
А що, погано працюєте?
Хорошо работаем.
Так а що віднімають, як думаєте?
Каждому своє хочется. Каждому хочется ворвать щось.
А, тобто хочуть щось увірвати від громади, да?
Да. Да.
Ага, добре, дякую, зрозуміло. А тут що, що скажете, що зібрався народ? Хто пояснити може?
Відстаємо свої інтереси.
Свої це чиї?
Свої це е, работників комунальника, в частности.
А це на шкоду громаді чи ні?
Я думаю, що на користь.
На користь.
Ну да.
Тобто можна вважати, що ви відстоюєте інтереси громади?
Так можна.
А що планується на сесії, в курсі?
А ви других теж снимете трошки.
А другий хто, хто розумний? Оце в окулярах, оцей точно знає. Так? Що планується?
Не знаю.
Не знаю. А що прийшли?
Ну, отстаивать своє право.
Право на що?
Менського комунальника.
Менського комунальника. Ну, кажуть же, право менського комунальника і право інтереси громади співпадають. Правильно? Хто може... О!
Що, нічого, почему?
Ну, от хто може розповісти точно.
Конечно, спів... Почему точно? Я хоча знаю, що на сесії декілька питань виноситься. І одне з питань буде комунальника, питання, яке реформування комунальника, от, яке не на часі зараз, я б сказав, що є з чим займатися, крім чи займатися розгоном колективу цього сформірованого професійного. Є багато справ, якими можна зайнятися, як в міській раді, як і районній раді. Тому, я думаю, громада, яка прийшла сюди, вона відстоює правильні свої інтереси, і, і це все буде тільки на користь громаді. От така це. І будемо відстаювати, так сказати, боротися за те, щоб було краще всім нам жити.
Ну, все правильно. Я побув на двох засіданнях комісій е, бюджетної е, житлово-комунального господарства, так і не зрозумів сенсу, навіщо вони хочуть Купу наробити проблем. Зруйнувати підприємство, залишити ті самі тарифи, витрачати купу бюджетних коштів на дотацію отого.
Да, правильно ви зазначаєте, тому що і перед цим голова, який був от у нас міської ради, наобіцяв стільки ето, а конкретно жодної цифри не назвав, ні по тарифів, ні ціни, просто так от, вокруг да около. Користується цими ж тарифами, що і Менський комунальник зробив їх, так сказати, розроб, розробив, а нічого нового, ніякі ціни вносять. Нічого, просто от, да, да, ти, да, типу такого точно.
Ну, схоже на звичайне рейдерство. Було ваше, стане наше.
Да, а що далі, так сказати, е, будь що буде, як це.
Зрозуміло. Е, будете наполягати на тому, щоб е, під час сесії е, було це питання розглянуто і пояснено людям,
Без ніяких. Ну, звичайно, ми тільки заради цього і прийшли, а інакше як.
тільки раді цього, щоб пояснили,
А просто так, наобіцять, як бивший колись е, голова Федор Фесюн Іванович, наобіцяв, і криші будуть покриті, і дороги зроблені, подремонтовані. А в итоге, он я запитав однієї з співмешканки багатоповерхівки. От. Кажу, що ж ти, Валентина, так яро виступала проти, а потім вдруг, от зараз вона повністю за нас, так сказати, підтримує.
це хто?
Ну, Катайло Валентина, да.
А, це та, що лягала поперек дороги.
А нас, ну я не бачив цього, не буду говорити.
Обіцяла, обіцяла, якщо, якщо тарифи підвищаться, а коли міськрада Фесюн піднімав тарифи, так аплодувала.
Це моя дуже...
От хитро вона якось.
Ну, в крайньому разі, я запитав її буквально, як виходячи сюди. Вона говорить, кажу, так кришу зробив, голова бивший. Вона каже, зробив, тече, каже, не тече, як каже, дощ не йде. Як іде дощ, тече, каже. Так що обіцян...
Ну, а вона, а вона ж теж його дуже підтримувала.
обіцянкам це таке діло, а от по ділу так от. От ми за це і прийшли, за справедливість і за те, щоб у нас було все гаразд.
Добре, дякую. Шановний, ви тут багато говорите, можете щось сказати?
Про що?
Чого прийшли, чого хочете?
За громаду, за громаду.
За інтереси громади.
Так точно.
Абсолютно правильно. Однокласник щось скаже? Не зараз, да. Так. А хто? От Сергій же вміє говорити.
Трошки вмію.
А ну, що прийшли?
Е, Сьогодні відбудеться сесія міської ради, де буде розглядатися питання про продовження або не продовження договору між міською радою і мінським комунальником за е, обслуговування міського водопроводу і каналізації, ну, тобто міського водопроводу.
Так. Ну і?
першого липня закінчився термін договору. І ми відставимо право комунальника, відставимо право комунальника для того, щоб продовжити цей договір.
Так, ну і?
Щоб продовжити. А чому ви вважаєте, що треба продовжити його?
Ну, бо на сьогоднішній день немає такої іншої організації, яка б могла б займатися краще, ніж Менський комунальник.
А ця організація, ТОВ «Менський комунальник», гарно справляється з роботою?
Наскільки може, ну, взагалі бажано і краще, але краще на даному часі неможливо.
Да, воно ж то так, воно ж то так, тільки в мене одне питання. Ви працюєте, ви справляєтесь, а дотації дають чомусь туди. От не зовсім мені зрозуміло.
Ну, в даному разі я не можу пояснити.
Одні працюють, а дотації іншим. Ну, можеш пояснять.
Я не можу сказати, чи, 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 чи може і пояснити.
До, добре, добре, дякую, дякую. О, так там ще й плакати якісь є. Ага. А ну що тут, Примаков, не руй? А, не руйнуй міський водогін. Отак, тут ще, е, якщо так ще й не, ще й прочитати ж про...
Можна неправильно понять.
Да, можемо, ну так, не, не руй, нуй. А, не, не руй, нуй. Міський водогін, так, зрозуміло. Так, міський водогін не місце для експериментів радикалів. Ну так, а у вас що?
Есть тоже.
У вас ні рейдерському захопленню водогону ляшківцями. Ну от інтересно, Ляшко про це знає чи ні? Чи це тільки тут місцеві так, від його імені?
Буде это, попитаємо.
Як буде, попитаємо. Був на Троїцькому, був на Троїцькому. О, приємно бачити Афанасьовича. Афанасьович, доброго дня.
Сергій, добрий день. Мені обідно, що бляха-муха валяють зараз комунальну систему. Як за державу обідно. Почему? Ми маємо опит, дивіться.
Ви ж, до речі, ви ж не працівник уже, ви пенсіонер.
Да йоб його, так все одно ж у душі. У душі, що не, що нельзя?
Нельзя, ну ви... Так, ну, ну, ну на відео ж куди.
Все горить, нельзя. Нельзя. Тут надо, надо такого, а так толку не буде. Сергій.
Так що за цими треба робити, які хочуть зруйнувати те, на створення чого ви все життя поклали?
На місто ставити їх. На правильне місце, да, на місто.
На місто. Афанасьович, дякую.
Щоб вони своє місто знали, Сергій.
Дякую. Не знаю, хто й довше... Скільки років пропрацювали в цій системі?
Та почти тридцять.
Почти тридцять років.
А ми вам усі в комунальній системі, кожну домохозяйство це комунальна система, а ми всі комунальні.
Ну так, так.
Удар усі.
Ага.
Хай отак. О, вище подимай.
Так. Наскільки я бачу, діяльність Примакова таки може призвести до значної громадської активності менян.
Же там, як його, не дуже.